Леонід Глібов, Вовк і вівчарі. Раз вовк тихесенько підкрався, всім відомо, куди він звик ходить, і де він лиха набирався. Та що ж робить, коли на те вже вовк удався, щоб овечок давить? І сей раз він туди ж попхався, Тихесенько кошару обійшов, прислухався, не чуть. Мерші на тин зап'явся, зиркнув та й охолов. Вівчарики, прихорошенько, найкращого баранчика взяли. Та й патрають гуртом, а кунделі мовчать, лежать собі смарненько, Не начебто усім їм там кудлатим гаспецьким синам позакладало, мов не знають, що перед ними виробляють. Дивився вовк дививсь, здихнув, та й знов у степ поплівсь. Та й каже Де та правда ділась? Яка б тут шарварка зробилась, який би гомін підняли І вівчарі, і кунделі, якби мені таке зробити, схотілось, на сей раз приказка здалась Що декому мовляли можна, другим зась. 1853 рік.